Мої вітання! З вами знову Iryna, і сьогодні ми пишемо контрольну роботу за розділом I can describe things. Я можу описати речі. Починаємо. Review. Describing things. Unit twenty-nine. Exercise one. True or false? Write T or F. Пауза, виконуємо. Знімаємо з паузи. Перевіряємо. Перевіряємо. Exercise two. Complete the text. Доповніть текст. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit thirty. Exercise one. Write a sentence linking a word on the left with a word on the right. Напишіть речення, поєднуючи слова ліворуч зі словами праворуч. Спочатку ви складаєте словосполучення, потім з цим словосполученням складаєте речення. У мене будуть свої речення, у вас свої, але словосполучення у нас будуть однакові. Виконуємо. Перевіряємо. Unit thirty-one. Exercise one. Complete the phrases with words from the books. Доповніть фрази словами з переліку. Доповнюємо. Перевіряємо. Exercise two. Answer the questions. Дайте відповіді на запитання. Відповідаємо. Перевіряємо. Unit thirty-two. Exercise one. Match one to eight with A to I. Підбираємо. Перевіряємо. Unit thirty-three. Exercise one. Complete the text with the words from the box in the correct form. Доповніть текст словами з переліку у правильній формі. Доповнюємо. Перевіряємо. Unit thirty-four. Exercise one. One word is wrong in each line. Cross it out and write the correct one at the end. Одне слово у кожному рядочку неправильне. Викресліть його і напишіть правильне на кінці. Пишемо. Перевіряємо.
На цьому наша контрольна завершується і розділ завершується. Наступного разу ми розпочинаємо нову тему, а саме соціальні та політичні питання. Social and political issues. Не пропустіть наступного розділу. Не забуваємо лайкати, репостити відео, коментувати, переглядати від початку до кінця. Буду вам за це вдячна. Наразі я з вами прощаюся. До побачення, до наступного заняття і до наступного розділу.